Продовжую знайомити вас із своєю невкривною колекцією. І це в мене сорт-пересорт. Умовна назва в нього ДП, Дамський пальчик, так його назвав Сергій Пойда, в нього брав лозу я. Ось чому я її брав? Тому що це невкривна форма, і я так дивлюся, що і досить стійка до грибкових захворювань. На десь 20 серпня він вже був повністю готовий, тож я його трошки ховав. Кущ сильно рослий і гарно витягує врожай, бо на минулорічному кущі я залишив 6 повноцінних грон. Нічого їх не усікав, нічого їм не робив, вони гарно визріли. Гронки такі десь біля 500-600 грам ваги, і ягодка, мабуть, десь 6-7 грам. От, ягода щільна, має приємний гармонійний смак і шкірка з'їдається. Зараз попробую. Для ринка, звісно, що цієї ягодки, розміру цієї ягодки замало. Але для себе, для дачі, для того, щоб не морочитися і їсти смачний виноград, хай може і не такий крупний, але без там надлишкової хімії і мороки у вирощуванні з викриванням, укриванням, розкриванням, повністю таки підходяща форма. Тож, ДП, отак ми її назвали, не ми, а Сергій її так назвав, ну, вроді би як дамський пальчик.